Воєнні дії на сході країни не припиняються вже більше року. Безсонні ночі рідних та близьких, насичені будні виснажених волонтерів та криваві реалії українських військовослужбовців – все це жахіття сьогодення, які, втім, колись стануть історією. І живучи сьогодні, кожен може взяти участь у створенні культурної спадщини. Саме тому Новомосковський історико-краєзнавчий музей імені Петра Калнишевського пропонує містянам долучитися до створення експозиції, що охоплює період з часів Революції Гідності до активного проведення АТО. Директор музею Людмила Герасименко анонсує майбутню виставку.
На виконання наказів як президента України, так і Департаменту культури та туризму заплановано по всій Україні, і ми не є виключенням, наша територія, у музеях створення постійних експозицій, присвячених саме цим подіям, а також жителям міста, учасникам антитерористичної операції.
Завдяки співпраці з активною молоддю нашого міста у музеї вже знайшли своє місце експонати, що були свідками подій на Майдані у зоні АТО. Волонтер Руслан не з розповідей пам'ятає усі події, де українці відстоювали свої права на краще майбутнє та територіальну цілісність нашої держави, та знає історію кожного експоната.
Хлопці з двадцятого е, окремого мотопіхотного батальйону від дев'яносто третьої бригади, це наш побратим. Так само він з нами був з, до кін-, е, з початку Майдану до кінця, зараз він служить в частині. Передали отакі, отакі брелочки, які, ну, це роблять там хлопці на передовій, коли, е, от, є якесь, е, затишшя між боями. Е, от займаються такими штуками.
Маленька річ на згадку про теперішнє одного дня стане культурною спадщиною, що нагадуватиме майбутнім поколінням про подвиги та трагедії минулих років.
Поки ще є ну, така нагода вивести звідти з зони АТО щось. І цих матеріалів дуже багато. Сьогодні ми намагаємося зібрати, щоб показати цілісну картину. Наша зараз робота саме на створення системи, якісно нової системи національно-патріотичного виховання. От вона зараз на підйомі, і ми повинні це зробити, ми повинні це показати.
Вже восени планується зробити повноцінну виставку, присвячену боротьбі українського народу за європейське майбутнє та територіальну цілісність. А от процес збору експонатів розпочато вже зараз.
Все ця експозиція, все це робиться для того, да, щоб було, по-перше, все-таки єднання України. Намагаємося це показати людям. Не ми почали цю війну, але всім, всіми заходами хочемо, а, щоб цього уникнути, щоб не було, а, більш такого горя, як зараз відбувається.
Для того, щоб взяти участь у підготовці виставки, необхідно принести до музею будь-які речі, що побували на Євромайдані, стали свідками подій під облдержадміністраціями чи бойових дій на сході України. І, можливо, комусь буде шкода пам'ятних речей, але ж наступні покоління мають знати своє минуле. І зараз кожен має нагоду цьому посприяти, адже історія пишеться сьогодні.